І усім привіт, ребята, з вами знову я Provovanz, і сьогодні я буду грати гру під назвою Barry's Prison. Да, це така типа гра, м, там, де потрібно що правильно. Мене посадили в тюрму, і я маю вибратись з неї. Типа, як симулятор. Як в мене тут, ви бачите, у мене легкий. Ой. Ой, я не хотів легкий. Я хотів важкий взяти. Ну ладно, вже ладно. З легким тоді пройдемо. Ладно. Так, чи я щось в мене зависло? О, ну тоді з легким пройдемо, а що? Е, Ну, коротше, суть цієї гри. Я надію, що ви вже, мабуть, всі знаєте про цю гру. Може, хтось не знає, тут, коротше, потрібно втікти із тюрми. Да, тут потрібно втікти з тюрми. Ой, що? Текстури якісь багнули. Да, так що і сьогодні ми в цьому відео обов'язково вті... втик... втікнемо з тюрми. Відкриваємо. Якщо ви хочете, щоб я зробив сложну, або навіть е, якусь там супер сложну частину, або там сложну чи супер сложну, там вроде би є така, то обов'язково поставте лайк. Якщо на цьому відео буде хоча б, ну давайте хоча б п'ять лайків, або навіть шість, я не знаю. Ну давайте п'ять лайків, я думаю, це буде м, добре, якщо п'ять лайків наберете, бо це найкраще. Беремо оцю штучку. Я, х- я хочу зблизька грати. Що, так не можеш? Прям супер близько? Ні, не можеш. Я ж тоді мене щось скін трохи зменшився. О- Отак максимум можна. Знову ударив! Ого. О, я оце, я оце трохи не люблю. Чекай, чекайте, нехай він відійде, почекаємо. Все, він відійшов. Так, о- обходимо, обходимо його. Біжимо, біжимо, він за мене догне, я буде капець зараз. Свою бітою мені по голові дасть. Було би не класно, якщо він би мені дав свою біту по голові. О! Пірдун. Пончик, пірдун. Головне зараз не впасти. Угу, по чуть-чуть. Потих... Я чуть не впав. Надо отак десь приблизно. От, от, отак от. Ну. Все, і сюди біжимо. Все. Тепер, я думаю, я цього повністю пройду. Ну, це сто відсотків, так що я хочу чуть-чуть швиденько це все пройти.
Ага. О, там хтось навоняв! <laughs> Фу, там хтось навонякав. Так, тепер побігли сюди. Давайте быстренько, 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 быстренько. Я хочу швидесенько це пройти, щоб взагалі навіть і п'яти хвилинок не пройшло. Сюди, сюди, сюди. Угу. Понятно. Тепер сюди. Ну, це швиденько. Тут зараз провалюся. <gasps> Ай, я, я впав. Це трохи. У мене перший раз, що я на цих дошках впав вообще. Я вообще ні. О, фу, миші. Я вообще ніколи в тих дошках не падав. А що я зараз впав? Кстати, підписуйтесь на мій telegram-канал. Да. І в мене появилось, як це називається, я маю? Інстаграм, вроде бы. О, зараз це кулька полетить. Гаряча. Інстаграм. Кстати, підписуйтесь на мій інстаграм-канал. Там я буду випускати також відео. Також. І там може в два рази швидше. Я там буду теж прикольні відосики відпускати. О! О, як це? Це невозможно! Як він мене дістав? Це ж він не мав мене дістати. Давай швиденько пролітай ця куря. Швиденько, швиденько. Швиденько. І. О, все. А чогось той раз я не міг пройти. Все, і тепер за я сто відсотків дойду сюди. Да, все, тепер забираємося наверх. Так, сюди. І оце я трохи не люблю, так що зараз. Ой, іди за мною. Сюди йди. А! А! Ні! Ага, надо прокрутити цю штуку. Я тут ще ні разу не помирав. А, тікаймо від цього бешеного. Фух, все. Він десь там лишився в самому кінці. Все дуже добре. Так. Угу. Я, я попробую потім на сложному і, ма- і на самому-самому сложному рівні. Лет- Йдемо наверх. Летимо, можна так сказати, на ліфті. Тепер ми вот тут. Угу. Тут треба взяти цей коктейльчик. Беремо. Ага. І все. І ми тоді зможемо. Що правильно бігти?
Так, поїхали, побіжали. Я не знаю, чи я швиденько це все пройду, чи зможу я це з першого разу взагалі пройти оцей паркурчик. Бо я його найбільше не люблю, це в цьому от уровні. Це його найбільше не люблю. Вообще всьому цьому. Останній бос це взагалі чогось він найлегший. Я не знаю, чому його таким зробили. О, пройшов з першого. <laughs> Він відрижку зробив! Фу! Ох. Ну, я такий є, що деколи можу зробити відрижки, так що. Я хотів на сложному проходити, але прийшло, що я нечайно нажав на легкий, так що тепер буду проходити на легкому. Так, тепер несемо цю лісни... лісницю от сюди. Головне це файно поставити. Відкриваємо. Ой, чекайте, стоп. А чому? Не відкривається? Ага. О, все. Тепер погнали наверх, скоро будемо з деким. Ой, оце я трошечки не лю- Ні, там далі буде таке, що я не люблю трішечки. Не трішечки, а взагалі майже не люблю, так що я можу затягнутися на тому. Але вроді би я вже вмію, типу, походити, я ж купа вже походив. На, не на легкому, а на сложному і не походив, просто я на легкому один раз пройшов, та й все, та й думаю, ей, та й все, та й не буду походити. А так вийшло, що я м, захотів далі походити. Може, я взагалі такий челендж зроблю, що на сложному я маю не впасти ні разу. Це буде дуже тяжко, що не впасти ні разу. Так що, якщо наберете, ну, ой, якщо наберете хоча б десять лайків, то я сто відсотків знімлю не впасти ні разу на сложному рівні. Мені кажеться, що це буде просто-напросто невозможно, а може і буде возможно. Я не знаю. Ой! От за я, наприклад, впав, це було нечайно. За нечайно б'ют отчаянно, как говорится. І тепер можна сюди даже пригнути. Вроді би я все вже закрив, да? Вроді би я все закрив, вроді би там більше нічого не треба закривати, якщо не помиляюсь. Тепер забираємося наверх. І так, все, це я вже все закрив, все перекрив. Да, я все перекрив, можна тепер йти. Угу, йдемо, йдемо. Так, сюди, по прыжок. То сюди, сюди.
Ви, мабуть, спросите, за що мене посадили. А я не знаю. За те, за те, що я цей. Я не знаю, за що мене посадили. За те, що, що е, ви не поставили лайк і мене посадили. <laughs> Так що давайте наберемо десять лайків, і я сто відсотків зніму сложний рівень в Barry's Prison. І там, де я маю не впасти ні разу. Мені кажеться, це ще ніхто не знімав, а може хтось і знімав. Ну я не знаю точніше, да. О, ну цим да, це буде сложно, якщо ви наберете десять лайків. Не наберете десять лайків. Ні, не надо. Не надо, дядя. І я провалю цей челендж. Давай. Скільки раз я маю ще падати? Да! Я пройшов з другої попытки. Я взагалі це колись не міг пройти вообще з десятої навіть попытки. Давай, піднімай мене вгору. У-у-у! Тепер сюди. Біжимо, біжимо, біжимо. Ой, з цим от кухом забудемо бити. Так, давай зразу сюди. Ні, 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 тільки, тільки, тільки не піймай мене. Тепер оцю беремо пушку. На, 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 на. Ананасами, бананчиками забиваємо. Получай, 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 получай. Все. Ох, він бабухнув. І нам навіть монетки лишив. Ми їх заберемо. Не знаю на що, але просто заберемо. Може, вони нам пригодяться. Капець, він так бубухнув. А я, а я, мабуть, не сюди йду. Да, я не сюди, нам треба туди, мабуть, якщо не помиляюсь. Да, нам треба сюди. Бо я трошечки не туди пішов. Да. Так що. Вот, так що йдемо сюди. Надіюсь, ви не наберете десять лайків, бо я не хочу проходити е, уровень м, сложний і не вмерти ні разу. Це буде дуже тяжко і я не знаю, як це пройду. Мабуть, буду тренуватися кожного дня, щоб не разу не померти. Не знаю. Хз. Чи знімлю, чи ні. Ну, коли наберете десять лайків, тоді знімлю. Ой, оце буде тяжко пройти трішечки, я знаю. Отак бам, бо далі. Отак і. Отак, отак, отак. О! Я тут ще ні разу не вмер, так що. Ні. О! Це мені буде легко. Отак. Все, все, все. І. Ні! О, мене підняли. Я чуть не впав. Так, це зараз буде останній бій з цим босом. А, ні, ще оце буде. Ще ця штучка буде з вами без Сюди, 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 сюди. Ми швидесенько беремо це тепер.
Спригаємо. Кстати, можна навіть одною отак от взяти, отак от піти, взяти, потім взяти, піти. Ой. І покласти. Фух. Да, так що можна одною, не зразу брати кучу. О, да, буде це діло. А! По лукам, по лукам стріляємо. Мінус лука. А! За нами. Давай, давай, бам! А чого так швидко? Я навіть не відчув. Баба! Все. А що так швидко, я навіть реально не відчув? Тобто це так легко було настільки. Ну, якщо я би на сложному походив, я би не знаю. Я хочу на самому сложному, який тут є рівень, попробувати пройти цю гру. Чекай. Ой, ой, ой. Мене маж... Е! Що, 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 побігли? Гнемо, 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 їдемо на машині. Бам! Тепер. Все, тепер ми, походу, ще скоро і втекли, походу. А що, машина не зупиниться? Давайте тут тоді зупинимося, вийдемо з двері. Нам треба ще отут вроді би пройти, якщо я не помиляюсь. Да. Сюди заходимо, тепер сюди відкриваємо двері. Беремо коробочку. А, тут можна ще й двері відкрити. Е, о. Щоб легше було. Тепер цю коробочку сюди. Беремо зразу все. Я, може, зроблю все-таки перегонки зі своїм другом Владом. Я не пам'ятаю, чи я з ним знімав. О. Відео на цьому каналі чи ні. Вроді би де знімав, да? Має бути, що я знімав. Я один раз вроді знімав з ним чи ні, я вже не, я не пам'ятаю, забув. Ні, я знімав, це має бути точним варіантом. Так, тепер сюди, тепер сюди. Летимо! У, все! Ми злітаємо! У, ми виграли! Вот так от можна навіть. Вот ми взлітаємо! Ребят, ну що? А ви ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я, Provovanz. Ой, чекайте, що таке? О, з вами був я, Provovanz. Я не...
Чому я такий смішний в цій кепці? Я тепер можу в когось наушники навіть вдіти. У мене є така пушка ця велика, ну, ця штука лишилась. Ну вот, ребята, если ви хочете, щоб я зняв все-таки сложний рівень по цій частині, то ставте обов'язково лайк та підписуйтесь на мій канал. Вот, тут навіть є, бачите, тут навіть є вхід в якусь інакшу е, цей, в якийсь інакший путь, але я це знімлю, мабуть, в другій частині, не знаю, але я хочу зняти там, де щоб я ні разу не впав, тобто я ні, не мав ні разу впасти. Да, то есть в сложному рівні. Я не знаю, може, це з кимось знімлю. Чому в мене ця кепка таку гарно на мене виглядає? <laughs> Да, так що обов'язково ставте лайкосики та підписуйтесь на мій канал. З вами був я, Вован. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я вже це повторюю тридцятий раз. Але все одно, будь ласка, підпишіться на канал. Всем удачи, всем пока-пока.